Зараз покажусь вам в повний ріст. Одягнула отаку футболочку, я вам вже її показувала. Джинси і джинсову сорочку. Її можна застібати повністю. От, можна отак на розпашечку. Іду на прогулянку. Хто зі мною? Гайда! Далеко моя прогулянка сьогодні не буде. В Міні Маркет Лілія. І потім на процедури в лікарню.
Не даруйтеся до
Пасочки.
Це, бо якщо перед Пасхою, то там телефон розривався, то тільки так.
Добрий день, а картошка що на вулиці, да, у вас? Що можна буде, да?
І гарні паски.
Машуля, це яблучко можна в один кульочок, одна ціна.
П'ять. Паски вже всі будуть, так? Нам ще самі пекли.
Проростки, гранати, ручки.
Ну да. Все, дякую, гарного дня.
Пасху відсвяткували, а пасок море понапікали.
Так, зараз ще тут ще одну заберу, а я її поставлю, буду мені тут.
Такі жовтенькі помідори великі.
сорок гривень, п'ятдесят копійок. сорок гривень. Що там ще?
Кілька сто гривень.
десять. Яблука на п'ятдесят дев'ять гривень, це буде сто дві гривні за все.
Борошно навіть є.
Маєте дві? Ні, Машуля. Там другий раз не стану дві. п'ятдесят п'ять гривень морква.
Маш, вірку не зараз, я вертаюся.
Добре. тридцять вісім. п'ятдесят три.
Капусточку візьму. О, такий. Маша, капусточку. Дякую. І одне авокадо.